Сьогодні я вам розповім, як компанії зареєструватись на BazaIT. Переходимо на лендінг для компаній. Він у нас зроблений в такій темній темі. Зверніть увагу, що у вас є можливість забронювати дзвінок з нашою співзасновницею Ксю Горбуновою і задати їй всі питання з приводу співпраці і роботи з нашою платформою. Зробити це досить просто, з допомогою Calendly вибираєте зручний для вас день і час і домовляєтесь про дзвінок. Але повернемося до реєстрації. Зареєструватись можна з лендінгу, натиснувши на кнопку Sign Up. На першому кроці вам необхідно внести мейл і підтвердити пароль. Я вам рекомендую використовувати свій робочий мейл, до якого у вас є доступ. Для того, власне, щоб підтвердити пошту, і на цей же мейл будуть приходити повідомлення про нових аплікантів, тому використовуйте ту пошту, до якої у вас завжди буде доступ. Натискаємо Sign Up і перевіряємо свою пошту, щоб підтвердити мейл. Також ви можете зареєструватися з допомогою соцмереж, таких як LinkedIn, Google або Facebook, і тоді вам, відповідно, вже пошту не буде потреби підтверджувати. Так, вносимо пошту, яку ми зареєструвались, вносимо пароль і потрапляємо на крок реєстрації. Зараз у мене відкрилась реєстрація е, таланта, тому, тому що я, по-перше, це бачу згори реєстрація таланта, а по-друге, тому що це біла тема. Біла тема в нас для талантів, а для компаній вона чорна. Якщо так, якщо у вас так, як і в мене, відкрилась реєстрація таланта, то натискаємо знизу кнопку «Я компанія» і переходимо на сторінку для реєстрації компанії. Ось вона в такій темній чорній темі. Натискаємо Sign Up і потрапляємо, власне, на саму реєстрацію. Тут трошки так є кроків. Всі вони обов'язкові до заповнення, ну, от виділені такою жовтою крапочкою. А коли ви заповните всі ці поля, у вас буде автоматично сформований профіль. Так, вносимо назву компанії. Я зараз зареєструю таку компанію, наприклад, там, з доставки одягу, не існуюча, просто для того, щоб вам показати, як відбувається реєстрація. Вносимо назву, вносимо трохи тексту про компанію, ви можете використати якийсь заготовлений заздалегідь текст.
А я поки що буду тут імпровізувати. Так, вносимо кількість співробітників. Ви вибираєте вже тут запропонованих значень, скільки у вас співробітників зараз в компанії є. Вебсайт. Вносите вебсайт своєї компанії. Тут зверніть увагу, важливо скопіювати саме так, як у вас, як, як прям з, з рядка з, вашої, з вашого вебсайту, щоб точно його перенести. Офіс, де знаходиться головний офіс вашої компанії. Тут просто достатньо вносити назву міста, ось, наприклад, Київ я вношу. Це одне, одне, тут не можна вибрати декілька значень, це, власне, одне місто, де знаходиться ваш головний офіс. Тип компанії. Вибираємо серед агенція, департамент, некомерційна організація, аутсорс, аутстаф, продуктова компанія, стартап або веб-сайт, студія. Тут, так, тут можна внести декілька значень, тобто, якщо ви вважаєте, що у вас стартап і агенція, то можете вибрати декілька можливих варіантів. Стек – це, власне, основна технологія, з якою ваша компанія працює. Теж можна вибрати декілька. Якщо ви не можете знайти з цього списку та технологія, яка у вас основна використовується, просто напишіть нам, і ми достатньо швидко її додамо. Сфера. Це сфера, в якій працює ваша компанія. Тут теж декілька можна вибрати значень, є досить багато різних варіантів. Якщо ви не можете знайти або бачите, що там ну, немає, наприклад, того, того, того значення, яке вам потрібне, набирайте нас і ми його додамо. Ринки. Це ринки, на яких працює ваша компанія. Теж тут можна вибрати декілька значень, наприклад, Європа, Азія. Вік компанії. Вибираємо серед тих значень, які ми запропонуємо. Наприклад, у нас молода компанія менше шести місяців. Лого. Лого компанії теж є обов'язкове поле. Тут треба вибрати певну картинку, яка буде достатньо там неважкою. Є зразу відразу написано, в яких форматах можна це лого вибирати. Зараз я виберу якусь невеличку, наприклад, картинку. І останнє поле – це скільки вакансій ви плануєте постити протягом місяця. Наприклад, я внесу п'ять. І, власне, реєстрація та завершена, компанія зареєстрована. На даному етапі ви потрапите відразу там на дашборд компанії, на якій ви можете побачити всіх талантів, які у нас є в базі.
Це на цьому також етапі вам необхідно буде чекати на верифікацію компанії. Тобто зараз ваша компанія зареєстрована, але ще не верифікована. Ви не можете додати вакансію, і ваша компанія не з'являється в лістингу компанії. Це зроблено для того, щоб от не існували такі неіснуючі компанії, як тільки що зробила, власне, внесла я. Але на цьому етапі, поки ви очікуєте верифікацію, це відбувається достатньо швидко, протягом двадцяти чотирьох годин, ви можете, по-перше, дозаповнити профіль своєї компанії, щоб він був у вас більш, ну, подивитися, як він у вас виглядає вже там зараз. Тобто зараз не дуже багато інформації, це всі обов'язкові поля, але не дозаповнені до кінця. А також ви можете а, заповнити, власне, свої дані, зайти в Settings. Тут у нас є тут пункти меню, можна їх також розширити і побачити, як вони називаються. І ви можете зайти в Settings і в Settings, налаштування і внести дані про себе. Тобто, от там, наприклад, там я там, Світлана, а, там категорія, вибрати свою категорію і позицію і внести свої соцмережі. Я вам дуже рекомендую на цьому етапі внести основну соцмережу, з якою вам буде найбільш зручно комунікувати, тому що тоді наші менеджери з вами зв'яжуться і достатньо швидко зможуть вам, ну, відповідати на ваші питання. А що ще можна робити в налаштуваннях? В налаштуваннях можна видалити свій аккаунт і змінити свій пароль. Також ви можете додавати інших членів вашої команди, натискаючи на кнопку «Запросити», «Запросити», внести пошту когось із ваших колег, і вони будуть мати також доступ до профілю вашої компанії. Що тут ще важливо звернути увагу? Завжди в профіль є один адміністратор. Коли ви зареєструвалися, це, власне кажучи, буде, будете ви. А коли ви видаляєте аккаунт, ви видаляєте, ну, видаляєте свій аккаунт, ви видалите і весь профіль компанії. Тобто, коли, коли видаляється профіль, саме адмінський профіль. Тому, якщо ви хочете, не хочете більше працювати зі своїм профілем на BazaIT, додайте когось із ваших колег, надайте йому, надайте йому права доступу як адміна, і після цього ви зможете видалити свій профіль, при цьому залишивши профіль компанії. Давайте повернемося до профілю і подивимося, які ще тут є поля, які можна заповнити. Власне, всі профілі в нас створені у вигляді такого от акордеону, тобто да, от вони відкриваються і закривають, від, від, закрити можна одне якесь поле і відкрити інше. То в профілі компанії ви можете заповнити інформацію, ну, власне кажучи, про, про саму компанію, да, про себе. Можете заповнити інформацію про команду.
Ви можете заповнити, додати фото або відео про компанію, щоб більше розповісти, додати більше візуальної частини. Також ви можете розповісти про культуру компанії, про цінності, про соціальні відповідальності, про бенефіти, які ваша, ваша компанія надає своїм працівникам, і також розповісти про продукти, якщо у вас є ще якісь певні додаткові продукти, тобто одна компанія, але декілька продуктів, і ви хочете про всіх про них розповісти. Тут збоку, натискаючи на кнопку Preview Your Profile, ви можете подивитися, як, як зараз виглядає ваш профіль, як саме будуть бачити його таланти і інші компанії. Тобто за мінімум заповнених даних це буде виглядати ось там так, але після того, як ви дозаповните профіль іншої інформації, він буде виглядати більш привабливіше для всіх талантів. Ну, це, власне, все, що я хотіла розповісти про реєстрацію і про профіль компанії.